Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Обрізаємо яблуньку. Там ми обрізали трошки май молодші яблуньки. Тепер яблунька у нас отака. Яблунька сусідська, як вони тут собі тут формували, так формували. Зараз будемо з нею розбиратися. Опять же, тут у нас росте горіх. Дуже це для таких рослин заблизько. Ну, він собі буде вирішувати, чи це буде лишатися, чи це. Зараз ми попробуємо тут розібратися з цими гілками, як воно створено. Воно типа чашею було створено, але і не чаша, і не розріджена ярусна крона, і не суперверетено. Ну, будемо пробувати щось з цим розбиратися. Якщо у вас є такі ситуації, що ми робимо? Беремо кожну гілку і розглядаємо її як окреме дерево. Ну, перш ніж ми там візьмемо, давайте я оце отако, щоб нам не заважало. От. Так. Підходь ближче. У нас виходить так. Опять же, оцінюємо дерево. Підійди ближче, бо то ми будемо одну гілочку цю різати спочатку. Так, оцінюємо, дивіться. Був молодий приріст минулого року, був молодий приріст, гілочка була зрізана. Ближче йди сюди. Гілочка була зрізана, ось. О. І нам дало, якби з молодого пагона на клік. Пішло три гілочки, одна слабша і дві таких. Раз, два, навіть 3 роки. Дало нам плодове утворення. Що ми в даному? Гілочка слабенька. Ми беремо її на три брунечки вкорочуємо, підсилюємо. Ця росте догори, з цим забрали. Ця гілочка, так. Так. От, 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 от. От, от, от. Якщо ми беремо це у нас центральний провідник, ця гілка вже має товщину або як він, або й більше. А гілки, які відходять від центрального провідника, вони не мають перевищити товщину 50% від центрального провідника. Значить, такі гілки ми удаляємо або на пеньок, або на кільце, якщо воно нам не потрібно. Якщо ми розглядаємо дану оцю гілочку, ну, звісно, ми якщо тут зріжемо, то тут, ну, ми йдемо світло на стовбур. Так що ми її забираємо. Тобто оцінили, розглянули. Да, вона з плодами, вона йде, але вона, подивіться, вона дає нам тінь на ту рослину туди далі. А так як у нас тут горіх, сонечко сходить там, іде, йде, йде, йде тако, от, то та сторона, вона і не розвивається. Тому цю гілочку ми, що ми? Ми зрізаємо її отако, на такий пеньок. Це зараз зріжемо. От. Оце ми забрали, це ми викинули. Далі дивимося.
Подивились, що росте вверх, забираємо на пеньочок. Це в сторону лишаємо, це гілочка має плодів. По молодій деревині кликуємо, підсилюємо. Це нормальна плодова гілочка з одним плодом. Сонце пішло, теж кликуємо по молодій деревині, на три бруньки лишаємо. На. Наступна гілочка має плодушки. То, що росте вверх, нам ми забираємо, лишаємо малесенький пеньочок. Цю по молодій деревині навіть тут можемо чікнути її, щоб підсилити. Ні, отако забираємо. О, тако як пробуємо. Тут три плодушки, підсилюємо її. Раз, два, кілька плодушок, підсилюємо її. Раз, два, три плодушки. Молода деревина. Брунечку. Це лишаємо, це залишаємо. Так, йдемо до верху. Оце в нас затовсте. Бачите, тут було зріз, оце нам пустило. Лишаємо один провідник, але я вам показував, що якщо ми зрізаємо на довгий пеньок, щоб у нас відбило гілочку. Але якщо у нас нема тут завантаження на цій стороні, на стовбурі, сліпих бруньок, плодових утворень, то ми цю гілочку ріжемо коротенько. Ми можемо лишити, але просто відси виб'ють жировики. Ну, лишаємо цей рік так, подивимося, як жировик ми можемо їх і виламати. Наступна гілка, що ми робимо тут? Що ми робимо? Оце дуже товсте. Давайте ми її переведемо. А це отут на верхушечки кликанемо. Ця гілочка, це що росте вверх, це кликуємо, є плодові утворення, вони нам дадуть. І це ще треба буде нормувати, бо гілочки тут не є дуже сильними. Так, переходимо далі до цієї гілочки. Ця гілочка на цій. Вона якби затіняє ту, ну, є кілька плодових утворень і ростові процеси. Да, була обрізана, дала нам дві плодових бруньки і кажу, два молодих прироста, викинуло ще ростові процеси і кілька цих. Це зрізаємо, бо росте догори, це зрізаємо. Це, ну, це теж, мабуть, чікнемо. О, що ми з нею робимо? Вона затіняє цю гілку нам. Ця росте в крону. Щось треба буде забирати відси. Так, давайте цю робимо на цю бруньку. А там на слідуючий рік подивимося. Можливо, її обріжемо. Це вже зараз забираю. Це, що росте вниз туди лягати буде. Це не знаю ще поки що. Так, з цією гілкою, бачите, от є одна плодова брунічка, гілка потужна, ще кілька брунічок. Вона росте догори.
Ну, давайте її, ось бачите, якщо є кільце таке, разочок можна зрізати, на слідчий рік ми її зріжемо більше. От вона, сонечко є, вона цей рік вона відплодоносить. Все, з цією гілочкою ми практично закінчили. Там я буду з тої сторони, подивлюся ще до цієї, щоб я вже не входив. Наступна гілка, от дивимося, наступна гілка в нас вона йде майже без плодових утворень. От плодові утворення, дивіться, на молодих гілочках. От тут є кілька плодушок, тут є кілька плодушок, а це жировики. Оце нам треба зараз видалити безжально. От. Чому я не схильний до формування таким чином? Дивіться, скільки в нас оголеної деревини йде. Бачите? Фактично метр оголена деревина. Зараз я візьму секатор, зріжу. Так, формуємо це дерево. Опять же, бачите, зрізали на пеньок, тому що бажано різати на пеньок. Вистрілили у нас дві гілки вертикальні. Зрізати на кільце буде оголена деревина. Ще цей рік ріжу на пеньочок оце. Бо бачите, вона взагалі, ой, взагалі, дивіться, які прирости метрові. І поки воно утворить нам там плодову деревину, це будуть. Це зрізаю на короткі дві, може дасть в сторону. От такі нам треба. Далі. Ця. Ніяких плодових утворень. Робити в нас тут кілька цих ми не будемо. Забирали отаку. Бажано, щоб такі гілки, звичайно, не йшли тако дуже горизонтально, якщо вже ви чашею робите, щоб вони йшли трошки під кутом. Так, далі зараз працюємо з цією частиною. Так, що у нас тут? Є плодове утворення. От. Трошки її підрізаю, підсилюю. Верх зрізав, горизонтально але залишив. А тут так само є, по-моєму, навіть два яблучка буде. Забрав. Ну, список поки що цей. Це що у нас? Ну, нехай буде, цей рік відродить. Слабенька. Ріжу по старій деревині, на наступний рік ми обрізаємо її. З цього, що ми робимо? З цього, що ми робимо? От був зріз. Був зріз. І нам дало раз, два, три. Ця має плодове утворення. Ця не має, ця не має. Значить, що ми робимо? Значить, ми робимо так. Це зрізаємо на кільце. Ой, неправильно взяв. Це також. Цю кликуємо. Є плодове утворення, щоб ми мали плоди. Тут кликуємо.
Ну, трошки вона затовста, затовста. Ну, лишаємо ще на цей рік, а там побачимо. З цим що? Ну, подивимося, лишаємо, може зав'яжеться плодами, стане в горизонтальну сторону. Тобто сонце попадає, плюс-мінус нормально. Так, далі. Ну, хоча б її би обрізати ту гілку. Але обріжемо, нічого не буде. Тут цю по молодій деревині поки що лишаємо так. Це, от опять же, був зріз. І нам дало 1, 2, 3, навіть 4. Роблю перевод тут, бо тут стежка, малесенький зрізик, щоб стимульнути тут, направити енергію, щоб воно оцим зрізиком ми направляємо, щоб дерево не росло аж сюди, а енергія виходила на кілька гілочок тут. Це вертикально на пеньочок. Такий десь ця має, була зріз, нічого нам не дало, є одне яблуко. Конкурент тако забрали. Підсилив. Тут є кілька плодових утворень, був зріз, дало нам два пагона. Цей зрізаємо, цей кликуємо. Цих поки що залишаємо. З цих що? З цих що? Ну, цю забираю, а цю буду трошки прикорочую. Це вертикально росте, я її зрізаю.